Олександрії всього-навсього вісім пропущених м'ячів. Олександрія зараз е, може хизуватися найкращою обороною чемпіонату української прем'єр-ліги. У «Динамо» одинадцять пропущених м'ячів, і це третій показник в чемпіонаті. Між ними там Рух затисався, в якого десять пропущених. Отож, друзі, сьогодні е, така от, я думаю, я сподіваюся, що буде яскрава дуель Руслана Ротаня і Олександра Шовковського, Олександрії, київського «Динамо», команд, які дуже потужно, якісно грають в атаці і які дуже сильно захищаються. Хороша підтримка повинна сьогодні бути в Олександрії. Ще раз повторюю, ажіотаж величезний. Я дуже сподіваюся, що поле сьогодні дозволить суперникам показати найкращі свої якості, що поле сьогодні дозволить насамперед футболістам насолодитися грою. Грою, не роботою на футбольному полі, а грою. Від футболістів київського «Динамо» в простих ситуаціях. Я думаю, що це також такий от момент адаптаційний до газону. Олександрія в атаці. Ковалець, удар по воротах з дистанції. Бущан забирає м'яч у руки. Не фіксує з першого разу, з другого накриває. Хочу звернути увагу зараз на роботу Дениса Попова, який реагував на відбивання м'яча Бущаном і на потенційне добивання від футболістів Олександрії. Ванат постійно, коли м'яч йому адресований, от до нього як сіамський близнюк той Кампуш просто приклеєний. Кутовий. Грає головою Михайленко. Ще боротьба! Забирає м'яч Бущан у руки. Перший такий от неприємний момент для київського «Динамо» в штрафному майданчику київського «Динамо». Бущан забрав м'яч в руки. Дивимося ще раз. Спочатку зіграв Михайленко, а потім от Ковалець е- спрямовував, але не в ворота. Ми бачили, що паралельно лінії воріт все-таки летів м'яч, і Бущан зреагував, забрав м'яч у руки. Кабаєв тягне м'яч в центр, віддає розрізну передачу на Ваната. Ванат, момент! Удар повз ворота! З гострого кута пробивав уже Владислав Ванат. Можливо, чуть затягнув з ударом. Ну, знову ж таки, враховуючи позицію, з якої пробивав. Як же здорово зараз, подивіться, Кабаєв вкочує, немає положення поза грою. Ось тут не наважився першим дотиком пробивати Ванат. Пас в центр. Кабаєв. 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 Довго з м'ячем втрачає м'яч Кабаєв. Ковалець. Нав'язуємо боротьбу силову. Корпус, корпус Вівчаренко. І не дозволяє Кирилу Ковальцю завдати удару по воротах київського «Динамо». Натяк на те, що Кабаєв м'яч перетримав. Я не згоден з цим. Пасує назад на Ковальця. Ковалець віддає в зону направо. Кравченко. Кабаєв допрацьовує. Кравченко в дотик. Подача! Удар по воротах головою повз ворота. Проходить м'яч. Це Мішньов. Вбігає з глибини, пробиває головою. Хороша дуже атака Олександрії і розкішна подача від Кравченка. Просто топ-комбінація. Подивіться, вся передача Ковальця. Клас на вхід і Кравченко першим дотиком, гляньте, як подає. Прекрасний пас, але Бражку тут треба належно віддавати. Біляєв.
Подає штрафний майданчик на дальню подачу. Безерра головою скидка, Безерра ногою скидка. Філіпов корпусом закриває м'яч. Це Ковалець, удар по воротах з розвороту і м'яч в руках Бущана. Ну, ви знаєте, з точки зору атаки Олександрія більше подобається в першому таймі цього матчу. Ну що, подивимось зараз на штрафний у виконанні Бражка. Прекрасно поставлений у нього удар. Георгій Єрмаков поставив стінку. Голкіпер, який найменше м'ячів пропустив в цьому сезоні, вісім. Ну, серед основних воротарів своїх команд, давайте так я скажу. Ну, дивіться. Ейфорія на трибунах. Ви бачите шипи на бутсах е, Бражка. Просто банально, тупо їде опорна нога. Це не проблема футболіста. Ще раз повторюю, він грає там, ну, шість шипів. Не прийняв. Удар від воріт. Ось зараз динамівці високо атакують, помиляється Єрмаков. Буяльський удар! Єрмаков парирує цей удар Віталія Буяльського. Атакує Єрмакова Ванат. Затягнув голкіпер Олександрії з прийняттям рішення, і Ванат, дуже агресивно зігравши проти Єрмакова, примусив його помилитись. Бущан. Верхова передача, знову виграє Кампуш боротьбу за м'яч. І Кампуш отримує м'яч справа у вільній зоні. Кампуш, простріл, Ковалець. Момент може бути, Ковалець б'є! Кидається під цей удар Попов. І не дозволяє Ковальцю пробити акцентовано. Який випад Олександрії. Кампуш, браво! Здорово зараз виграв боротьбу за верховий м'яч. Потім не виключився з епізоду, продовжив е- бігти вперед, отримав передачу від Безерри. Підняв голову, виконав зрячий пас. Це не була навісна передача. Сьогодні безпорадний проти Мартинюка Волошин. Я взагалі от звертаю увагу на те, як Мартинюк в обороні грає, але після цієї атаки Олександрії Безерра. Михавко проти нього, Безерра в штрафному майданчику. Безерра, удар по воротах, повз ворота пробиває Безерра. Ви подивіться, як він б'є, ви подивіться, як він цей удар виконує. Без замаху, швидко, бах туди. Ледь не влучає в дальній кут. Безерра, гляньте, Михавко проти нього, ніби все під контролем. І Безерра, тим не менше, подивіться, тим не менше встигає пробити, але ну не настільки, от дивимося зараз ракурси, десь не настільки страшний цей удар Безерра. Як...
Безерра обігрує зараз Вівчаренка. Безерра, удар по воротах заблокований. У «Динамо» теж підстраховка працює якісно. І, звичайно, динамівці також готувались до Олександрії. Цілком ймовірно, положення поза грою у Безерри було, але знову ж таки там треба лінію малювати і звертати увагу на позицію Олександра Тимчика. Бражко, чудовий пас. Волошин на лівому фланзі отримує м'яч. М'яч під правою ногою. Зміщення в центр, удар по воротах. І сейв! Сейв Єрмакова. От Волошин, бачите, змінив фланг. І тут же загострення. На правому фланзі жодного загострення від Назара Волошина ми не бачили. Зараз чи не перші дії із м'ячем на фланзі протилежному? Подивіться ще раз. Михайленко віддає йому передачу. Зміщення в центр, м'яч під правою ногою. В дальній кут він влучав в площину воріт. Це сейв Єрмакова. Другий сейв Єрмакова у другому таймі. Що цікаво, друзі, Олександрія після перерви жодного удару, по-моєму, в площину воріт київського «Динамо» не завдала. Дальній удар по воротах Бущана, стріляє Мартинюк, повз ворота м'яч проходить. вісімдесят друга хвилина. Я не знаю, я навіть ризикну сказати, що у Попова, можливо, найкраща гра сьогодні в чемпіонаті в сезоні. Олександрія в атаці. У нас вісімдесят четверта хвилина матчу. Безерра подає штрафний майданчик. Бущан на виході грає кулаком, невпевнено. Боротьба за повітря і виграють її футболісти київського «Динамо». Підстрахували зараз Георгія Бущана. Партнери по команді. Дивимося ще раз. Від Мартинюка йде в обереш Караваєв. Йде на трьох футболістів суперника, і третій з них вибиває м'яч за межі поля. Цей третій – це Іван Калюжний. Ну що ж, друзі, дає фінальний свисток Віталій Романов. Олександрія, «Динамо» Київ. Матч двох лідерів чемпіонату України, матч двох команд, які входять у трійку найкращих з точки зору гри в захисті. Завершується в нічию нуль нуль. «Динамо» Київ і Олександрія, що їх вирізняє по цьому сезону, те, що вони дуже мало дають створювати своїм суперникам на футбольному полі. І сьогодні цей матч, я вважаю, яскраво ось саме цю властивість обох команд підтвердив. Сьогодні на полі були дві команди, які в першу чергу не давали створювати якусь гостроту своєму супернику. Хороший ми футбол побачили.